Вітаємо, друзі! На каналі Україна Онлайн, де вам завжди на службі точний та актуальний прогноз погоди. Перед тим, як ми продовжимо, підтримайте нас підпискою. Та залиште коментар, з якого міста, села чи області України ви переглядаєте нас. Ваша участь надає нам важливий зворотній зв'язок і допомагає нам бути краще. А тепер до погоди. Погода в Україні 9 березня. У західних областях України вдень температура повітря підніметься до 60 градусів, вночі варто очікувати від мінус 2 до плюс 1 градуса, залежно від регіону. Протягом усього дня переважатиме ясна погода без опадів. На півночі країни температура повітря вдень становитиме 4-8 градусів, а вночі може спадати до позначки 0, місцями навіть до мінус 2 градуси. Небо залишатиметься ясним протягом усього дня, і хмари не закриватимуть його. У центральних областях вдень очікується тепло від 4 до 7 градусів, вночі температура підніматиметься до переважно нуля, а подекуди може опуститися до мінус 1 градуса. Погода буде ясною протягом усього дня, і опадів не передбачається. На сході України вдень температура повітря досягатиме 4-7 градусів, вночі очікується від мінус 1 до мінус 3 градусів. На фоні ясної погоди, вдень та вранці, можна очікувати невелике коливання в температурі від 2 до 0 градусів. В південних областях температура вдень становитиме 6-9 градусів, вночі може трохи коливатися від 2 до 0 градусів. Ранкові хмари розсіюватимуться впродовж дня, обіцяючи безопадну погоду. У столиці вдень очікується температура 2-6 градусів, вночі в основному 0. Ясна погода триматиметься до завершення дня, а опадів не передбачається. На Кримському півострові вдень температура коливатиметься від 1 до 5 градусів, вночі стовпчик термометра зупинятиметься на мінімумі мінус 1 градус. Вранці можливий невеликий сніг, який до середини дня повинен припинитися. Додаткових опадів не передбачається. Друзі, велике вам дякую, що подивитеся це відео до кінця. Гарної та комфортної вам погоди. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!